Нова і дивна на перший погляд послуга може стати в Україні однією з найзатребуваніших. Як вам ідея оренди акумуляторів електроенергії для особистих потреб? Над проектом уже працюють українські підприємці, і вже скоро може з'явитися так звана підписка на генератори.
Ми зараз будуємо платформу, на яку хочемо завести всіх постачальників у світі. Шукаємо, що є в Україні, хоча практично нічого немає, все розібрано. Людина зможе зайти на єдину платформу «Світло є», вбиває свою адресу, свої дані з енергоспоживання, і їй система показує, який акумулятор від найближчого постачальника можна придбати.
Розробники проекту наголошують, головна ідея полягає саме в тому, що акумулятори не продаватимуться, а здаватимуться в оренду.
Люди не будуть купувати, тому що люди бідні зараз. Ми це все плануємо здавати в оренду. Як це називається у світі зараз – підписка. У акумуляторів є термін служби, і за ними потрібен правильний догляд. Ми хочемо заводити на платформу акумулятори, які розраховані на велику кількість циклів заряджень. Крім того, ми за ними плануємо дистанційно доглядати.
Щодо термінів, то анонсується, що пілотний проект із великою американською компанією буде запущено наприкінці грудня. Яна Біляєва, Ігор Мікенін, Харьковские известия.